Зміни в концепції мовлення. Телебачення громади готує нову стратегію. третього вересня редакція провела брейн-сторм. В колективі мали визначитися, які проєкти стануть в основу на наступні три роки.
Якщо у нас на сьогоднішній день є понад двадцять проєктів, то вийшло таким чином, що всі ці проєкти практично всі залишаються, тому що в них є актуальність. І додаються ще е, такі напрямки, як фактчекінг, е, як реабілітація і е, адаптація е, у е, цей воєнний час, тому що е, ми розуміємо, що буде багато людей, у яких будуть певна інклюзія. Тобто люди, будуть дуже багато людей з різними можливостями і різними психологічними станами. І нам це теж треба враховувати і ці напрямки актуалізувати і висвітлювати, обговорювати суспільству.
Зміни відбудуться і в сітці мовлення в кабельних мережах. Будуть враховані графіки відключення світла та нові реалії, які принесли соціальні мережі.
Ми будемо враховувати певні сучасні вимоги теледивлення, сучасні реалії теледивлення, і будемо сітку мовлення теж формувати, виходячи з того, що щоб задовольнити потреби інформаційні всієї громади і стати, напевно, таким основним офіційним інформаційним носієм Южного і населених пунктів, які до нас відносяться.
Завершився експериментальний курс журналістики. Учасники підбили підсумки та поділилися своїми враженнями від курсу. Також вони взяли активну участь в брейнстормі.
Запам'ятався гость з ШІ технології, бо це було щось нове. Зараз я вже використовую, а також медіа-юрист дуже пояснювала це наглядно. Сподобався курс, бо я себе спробувала у ролі журналіста. І цей контент охопив більше, більше двох тисяч просмотрів.
Результати обговорення будуть покладені в основу стратегії підприємства на три роки.